Вітаю вас, мої тигрята! Сьогодні у нас трохи новий формат. Не просто дискусія з треду Reddit, а щось по типу подкасту, де буде тільки одна окрема тема, про яку я вам розповім детально. І сьогодні у нас випуск про протести на площі Тяньаньмень. Хто не знає, це протести у Китаї у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, які стали наймасовішими за всю історію ка ен ер. Так як зараз у ка ен ер тотальна цензура, то сто відсотків правду ми не дізнаємось, але загальну картину зрозуміємо. З вами Токса, поїхали! Офіційна відповідь влади ка ен ер на звинувачення в різанині на площі Тяньаньмень базується на немов вбитих солдатах під час протестів. Але який контекст стоїть за всіма цими подіями? Протест або масове вбивство на площі Тяньаньмень часто використовується як загальна назва серії загальнонаціональних заворушень у Китаї, які розпочалися п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і тривали до початку червня. Площа Тяньаньмень у центрі Пекіна стала епіцентром протестів, на якій зібралося до одного мільйона протестувальників та глядачів. Площа була очищена від протестувальників рано вранці четвертого червня, але нові акції протесту, викликані насильством, що застосовувалося для придушення акцій протесту, тривали у багатьох китайських містах до десятого червня. Китай у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році кардинально змінився після десятиріччя реформ Ден Сяопіна. Було запроваджено політику відкритих дверей та спеціальні економічні зони. Сільськогосподарські комуни були розпущені, а послаблення контролю над цінами спричинило різке зростання інфляції. Це типова ситуація, коли при переході з планової економіки на ринкову ціни починають зростати. А люди незадоволені владою, бо думають, що влада така погана і за неї ростуть ціни. Але насправді саме ці політики будують економіку країни, а ціни ростуть із-за того, що до цього існувала непрацююча планова економіка. Тобто люди звинувачують сучасну владу замість того, щоб звинувачувати минулу владу. Економічні зміни також створили нові можливості для корупції серед чиновників і спричинили кризу довіри серед інтелектуалів. Ці зміни досягли переломного моменту в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли відбулися дві хвилі загальнонаціональних студентських протестів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому та вісімдесят сьомому роках. На протести вплинув глобальний контекст. Політика гласності, перебудова, Берлінська стіна впала через шість місяців після протестів, а Варшавський договір і ес ер ес ер розпалися через два роки після цього. Саме в той час в ес ер ес ер Михайло Горбачов проводив собі таку політичну лібералізацію, і китайці хотіли так само. Але головні причини цих протестів були внутрішніми.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в ка пе ка існувала ліберальна фракція, в центрі якої були генеральний секретар Ху Яобан і прем'єр Чжао Цзіян. Саме цих двох людей Ден Сяопін готував як своїх потенційних наступників. Ліберальна фракція відстоювала економічну лібералізацію, виступала за певні форми політичної лібералізації і була пов'язана з антикорупційною кампанією високого рівня, яка відштовхувала багатьох впливових партійних діячів. Негативна реакція консерваторів почала проявлятися в середині вісімдесятих років, зрештою змусивши Ху Яобана піти у відставку з посади генерального секретаря в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Раптова смерть Ху Яобана у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році стала поштовхом до протестів. Ху Яобан дійсно користувався великою популярністю і авторитетом. Йому приписують основну заслугу модернізації Китаю під час правління Ден Сяопіня. І він дійсно розглядався як можливий спадкоємець Ден Сяопіня, але після того, як Ху підтримав вимоги студентських демонстрацій в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, він був зміщений з його посади. Під час правління Ху Яобана дійсно були великі надії на лібералізацію і модернізацію Китаю. Більше уваги стало приділятися питанням послаблення партійної диктатури і посилення роботи з молоддю. Але таке становище не влаштовувало більш консервативну партійну верхівку. І тут цікавий факт. Ден Сяопін ніколи не був головою ка ен ер, або прем'єром Держради, або головою ка пе ка. Коли він займав посаду генерального секретаря це ка ка пе ка, ця посада не була найвищою в партії. Тобто він, по суті, був фактичним керівником Китаю, займаючи другорядні пости. Керівник Генерального штабу військового міністра, ключовий пост голови партійної державної центральної військової комісії ен ве а к армії Китаю. Але ось завдяки йому та вже згаданому вище Ху Яобану Китай досяг одних з найвищих у світі темпів зростання економіки. Але давайте повернемось до протестів. Коли Ху Яобан помер, студентські виплески скорботи переросли у масові мітинги, акції протесту та голодування. Протести розтягнулися на багато тижнів через значні розбіжності в уряді щодо того, як реагувати на них. Чи вести переговори, чи застосовувати силу, і якщо так, то в якому обсязі. Зрештою, в середині травня уряд оголосив воєнний стан і спробував ввести тисячі військових у міста. Реакція громадськості на це оголошення була вкрай негативною. Співчуваючий натовп заблокував військовим в'їзд до Пекіна. Кілька військових офіцерів відмовилися виконувати накази. Минуло ще десять днів, перш ніж війська силою увійшли до столиці і зачистили центральну площу від протестуючих. Тобто ви можете зрозуміти різницю між сучасним Китаєм і тогочасним Китаєм. Тоді лідерам ка пе ка знадобилося десять днів на те, щоб вирішити все ж таки розігнати протести. Сьогодні, якщо б протести трапилися в Китаї, то війська б зайшли в місто вже б сьогодні.
Розбіжності знайшли своє відображення і у протестному русі. Жодна організація не є монолітною, але в цих протестах брала участь величезна кількість студентів та інших громадян. Були ті, хто хотів демократизації, ті, хто хотів меншої або більшої економічної лібералізації, і ті, хто був стурбований вічними скаргами на корупцію і хабарництво в уряді. У той час, як Асоціація студентів Пекіну контролювала студентів на площі Тяньаньмень, існували розбіжності між студентами зі столиці та тими, хто приїхав з інших міст, а також поділ між студентами і не студентами, які протестували. Незважаючи на великі розбіжності між протестувальниками, загалом на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік в К Н Р була така ситуація. Було вже проведено дуже багато реформ, але все ж таки залишалися ознаки тоталітарної системи, відсутність свободи слова, жорстокі репресії громадян, тотальний контроль над усіма сферами діяльності, пресою, економікою та іншими. У подальших подіях третього-четвертого червня більша частина насильства була пов'язана з розлюченими натовпами в розрізнених частинах Пекіна, які реагували на пересування військ, насильство і чутки про насильство. Склад цих натовпів, ступінь залучення студентів та участь або керівництво Асоціації студентів Пекіна в більшості випадків абсолютно невідомі, але загалом є мало доказів того, що Асоціація студентів Пекіна керувала чимось за межами самої площі Тяньаньмень. Незважаючи на іноді туманні або суперечливі цілі протестів, вони мали широку підтримку, яка поширювалася навіть на деяких високопоставлених партійних діячів та військові частини. Ненаукові й сучасні соціологічні опитування показали, що приблизно шістдесят відсотків населення підтримували право студентів на протест. Лише десять відсотків виступало проти. Скарги протестувальників на корупцію та інфляцію були відносно універсальними. Крім того, нечіткість вимог дозволила багатьом спроєктувати на протести власне невдоволення, яке давно тліло. Протести також відобразили занепокоєння і розбіжності щодо майбутнього напряму розвитку Китаю, які розділили вищих партійних лідерів і усі верстви суспільства. Врешті-решт, у протестах взяли участь понад мільйон людей. Протести чисельністю вище ніж десять тисяч осіб проходили у десятках містах, а мобілізовано було понад двісті тисяч військових для припинення протестів. Що ж, давайте перейдемо до придушення протестів. Ці протести та їх придушення часто називають різаниною на площі Тяньаньмень, але цілком ймовірно, що на самій площі загинуло лише близько десятка людей, а більшість вбивств сталися біля мосту Муксіді, десь шість кілометрів на захід. Ось деякі ключові моменти, що мають відношення до цієї події.
О десятій годині вечора третього червня війська були введені в місто з навколишніх передмість. Швидко зібрався розлючений натовп. Більшість смертей сталася навколо Муксіді, де натовп почав закидати наступаючі війська камінням. Війська стріляли в повітря, але коли це не дало результату, почали стріляти в натовп. Натовп відбудовував барикади, які подекуди були відсунуті військами. Хоча до цього натовп використовував автобуси для блокування вулиць. Об одинадцятій сорок з'явилися повідомлення про те, що ці автобусні барикади були підпалені. Чути постріли. Кількість жертв серед цивільного населення зростає. Містом поширюються чутки про те, що війська воєнного стану вбивають громадян. Насильство з боку натовпу посилюється. Надходять чисельні повідомлення про те, що люди з натовпу підпалюють армійські вантажівки, бе те ери, автобуси з військовими. Загалом було спалено до п'ятисот вантажівок, а в кількох випадках закидано пляшками із запалювальною сумішшю. Чисельні солдати були ізольовані від своїх підрозділів або викрадені натовпом. Деякі з цих солдатів, навіть як стверджується, були вбиті у досить жорстокий спосіб. У кількох випадках їхні тіла були згодом понівечені. Що ж, військові втрати. Це підводить нас до відповідного документу «Бюлетень Куайбао» командування воєнного стану від четвертого червня. Ситуація з просуванням військ під час воєнного стану і втрати. Документ є одним з багатьох зібраних і перекладених в тяньаньменських документах Джан Ляном під редакцією Nathan N. Link. У цьому бюлетені йдеться про загибель десяти солдатів у п'яти окремих інцидентах. Деякі з цих інцидентів, схоже, збігаються з кількома графічними фотографіями, які часто можна побачити в інтернеті. На бульварі Чан-Ань у армійської вантажівки був вимкнений двигун, і двісті учасників заворушень увірвалися в кабіну і забили водія до смерті. Біля столичного театру на Сідані учасники заворушень забили до смерті командира взводу, потім повісили його тіло на палаючому автобусі, випотрошили його і викололи очі. На естакаді Чунвунмень протестуючі перекинули солдата через перила, потім облили його бензином і підпалили, після чого подвісили тіло до естакади. У Фученмені тіло вбитого солдата також було підвішено до перил естакади. На перехресті Цуйвей вантажівка з шістьма солдатами загальмувала, щоб уникнути наїзду на людей у натовпі. Після цього група протестуючих закидала вантажівку камінням, пляшками із запалювальною сумішшю і палаючими факелами. Потім ця вантажівка перекинулася, коли цвяхи, які розкидали протестуючі, прокололи шини. Після цього нападники кинули вантажівку палаючі предмети, в результаті чого вибухнув бензобак.
Всі шестеро військовослужбовців згоріли заживо. Звісно, ці джерела не є безпомилковими. З десяти перерахованих смертей військовослужбовців, шестеро – це солдати, які загинули, коли їхній автомобіль розбився і загорівся паливний бак. Документ «Бюлетень» звинувачує в цьому загорянні натовп, який кидав запалювальні суміші. Але автор, Лян, вважає це вигадкою. Офіційні документи, які цитуються в інших місцях, стверджують, що загинула двісті сорок одна людина, двісті тринадцять цивільних і двадцять три військовослужбовці. Ще дві тисячі цивільних і п'ять тисяч військовослужбовців були поранені. Щодо поранень, я б наголосив на тому, що треба враховувати не лише сирі цифри, але й те, що вогнепальні поранення дуже відрізняються від травм, отриманих при киданні каміння. Я вже писав раніше про те, що кількість загиблих, швидше за все, вища, ніж офіційні дані. Але незалежно від кількості загиблих, той факт, що армія К Н Р, НВАК, вбивала китайських цивільних, був неймовірно шокуючим для китайської громадськості в наступні години і дні. І усі джерела, схоже, погоджуються з тим, що жоден солдат не був вбитий до того, як вони почали стріляти в натовп. Слід зазначити, що документ Тяньаньмень залишається суперечливим джерелом. Псевдоанонімний автор стверджує, що він є китайським урядовцем, який зібрав колекцію урядових документів, стінограми, протоколів, засідань у дуже детальну розповідь про реакцію уряду на протести. Деякі з цих документів нібито є надсекретною інформацією найвищих державних рівнів, і немає можливості перевірити аутентичність значної частини інформації. Хоча загалом робота вважається в основному достовірною, але вона неминуче доповнювалася автором в якійсь мірі. Кращих доказів того, скільки солдатів загинуло і як вони загинули, швидше за все не буде доти, доки науковці не отримують доступ до відповідних китайських архівів, а це навряд чи станеться найближчим часом. Цілком можливо, що всі інциденти в бюлетені і фотографії сфабриковані. Я схильний вважати, що розлючений неорганізований натовп дійсно вбив деяких солдатів в жорстокий спосіб. Багато хто в розлюченому натовпі розглядав війська воєнного стану як зрадників, коли вони почали стріляти в натовп. І це логічно. У сучасних політичних дискусіях часто використовується дуже невелика кількість зображень і відеоматеріалів, пов'язаних з протестами тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Деякі з цих зображень сприймаються як антикомуністичні, наприклад, фотографія людина та танк, фотографії, на яких зображені протестувальники, яких переїжджають танки або БТРи, про які я вже писав раніше. Інші зображення подаються як прокомуністичні, фотографії вбитих солдатів, згорілих БТРів тощо. Ці зображення зазвичай розміщуються відповідно до того, як хто ставиться до поточної або нещодавної політики ка пе ка.
Хоча це сумна констатація стандартів онлайн-дискурсу, вона цілком відповідає тому, що Тяньаньмень для багатьох уособлює в собі все їхнє уявлення про китайський уряд. Протести тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року стали для Китаю перехрестям. Партійним лідерам знадобилися тижні, щоб обрати шлях, але врешті-решт протести були жорстоко придушені, а Чжао Цян був люстрований. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році партійні лідери обрали не просто відповідь на протести, а й, можливо, обрали політичний і економічний шлях, який визначає історію Китаю протягом трьох десятиліть після цього. Які існують міфи про ті події? Заява один. Багато очевидців нібито говорять про те, що студентам, які залишилися на площі на момент прибуття військ, було дозволено мирно розійтися. Ці заяви, м'яко кажучи, сильно спрощують процес розгону студентів і не враховують контекст. Історик Ву Рен Хуа Хуї стверджував, що розгін протестувальників на площі Тяньаньмень можна розділити на три етапи. Фаза один. Перша година тридцять хвилин ночі до другої години ночі, четвертого червня. Війська оточили площу Тяньаньмень, не дозволяючи громадянам і студентам ззовні допомагати протестувальникам всередині площі. Фаза два. З другої години ночі до четвертої години ночі, четвертого червня. Війська зачистили і зайняли площу Тяньаньмень за винятком території біля підніжжя пам'ятника народним героям. Третя фаза. четвертого червня з четвертої години ночі по п'яту годину тридцять хвилин. Війська розігнали студентів, що залишилися на площі. Це правда, що під час третьої фази студенти могли покинути площу без пострілів, але це в основному результат переговорів між Хоу Денцянем і Чжоу Туо. Обидва належали до інтелектуальної групи, відомої як «Чотири чоловіки честі», до якої також входив лауреат Нобелівської премії миру Лю Сяобо, і військами, які на той час вже оточили всю площу Тяньаньмень, а не просто військами, які дозволили, типу, студентам піти, як це могло б здатися в статті. Також війська не просто дозволили студентам мирно розійтися, як це було обіцяно Хоу Дэнцзянем на переговорах. Натомість гонконгський журналіст Чой Сук Фон став свідком наступного сценарію. Цитата. «Я впав, коли біг разом зі студентами, рятуючи наше життя. Війська постійно підходили, переслідували і били нас, розганяли і жорстоко били кийками студентів, які йшли перед ними. Ми падали, повзли, бігли в паніці. Ми не наважувалися залишатися, отримуючи удари під час того, як ми бігли. Коли я знову впав, військові підійшли і двічі вдарили мене. На щастя, я не постраждав, але все одно було боляче. Били з усієї сили, без жодного співчуття. Багатьох студентів повалили на землю, били так, що з їхніх голів пішла кров. І кров попала і на мене. На мені було багато крові інших людей. Заява номер два. Наскільки можна визначити за наявними свідченнями, типу ніхто не загинув тієї ночі на площі Тяньаньмень.
Щонайменше п'ять студентів точно було застрелено на площі Тяньаньмень під час першого етапу розгону. Можливо, було б великою натяжкою назвати це масовим вбивством, але, безумовно, люди були вбиті під час розгону протестів, якщо тільки не намагалися звузити часовий діапазон розгону лише до фази три. Ось ці випадки вбитих студентів. Чен Ренсін опівночі четвертого червня застрелений військами на півночі площі Тяньаньмень біля флагштока. Дай Цзіньпін об одинадцятій годині вечора третього червня вбитий військами біля мавзолею Мао Цзедуна. Лі Хаочен об одинадцятій годині вечора третього червня застрелений в печінку військами біля південно-східного кута площі Тяньаньмень. Помер після того, як його відправили до лікарні Тун Рен. Джоу Де Пін, час і місце смерті невідомо. Хуан Сіньхуа, час і місце смерті невідомо. Хоча це не згадується в статті, існує припущення, що протестувальники були задавлені танками всередині площі Тяньаньмень. Наразі немає прямих доказів, які б стверджували це твердження, хоча таку можливість також не можна виключати, оскільки, як стверджує Ву, деякі студенти були настільки втомленими під час розгону, що продовжували знаходитись в наметах до останнього моменту перед розгонами. Чой також стверджує, що танки переїхали через намети без попередньої перевірки. Слід зазначити, що танки або інші транспортні засоби дійсно наїжджали на громадян та студентів під час запровадження воєнного стану. Найгучніший приклад стався в Любуку, де було вбито одинадцять студентів, п'ять з яких були опізнані. Сам історик У Женьхуа вижив у цьому інциденті. Що ж, друзі, дякую за прослуховування. Свої думки про події, які трапилися тоді у К Н Р, пишіть у коментарях. Як би міг виглядати Китай, якщо б протестуючі добилися більшої лібералізації країни? А поки підписуйтесь на канал, слава Україні і почуємось!